Біблія, друге послання Апостола Павла до Тимофія, розділ перший. Павло, з волі Божої, апостол Ісуса Христа за обітницею життя, що в Ісусі Христі, до Тимофія, улюбленого Сина, благодать, милість і мир від Бога Отця та Ісуса Христа, Господа нашого. Дякую Богові, якому від предків служу з чистим сумлінням. Що постійно, вдень і вночі пам'ятаю про тебе в моїх молитвах, бажаючи бачити тебе, згадуючи твої сльози, аби наповнитися радістю, згадую твою щиру віру, яка спочатку оселилася в твоїй бабусі Лоїді та в твоїй матері, Євникії. Я впевнений, що вона є і в тобі. Я тому нагадую тобі це, щоб ти зігрівав Божий дар, який є в тобі через покладання моїх рук. Адже Бог не дав нам духа страху, але духа сили, любові і розсудливості, тому не соромся свідчити про нашого Господа ні мене Його в'язня, але злигодні за Євангелію перенось силою Бога, який спас нас і покликав святим покликанням, не за наші діла, але згідно зі своєю постановою і благодаттю, яка дана нам в Ісусі Христі ще перед вічними часами. Тепер же вона відкрилася через з'явлення Спасителя нашого Ісуса Христа, який знищив смерть, а життя і нетління освітив Євангелією, для якої я поставлений проповідником, апостолом і вчителем язичників. Через це я і страждаю, але не соромлюся, бо знаю, кому я повірив, і переконаний, що він має силу зберегти довірене мені до того дня. За приклад, май здорові слова, які ти від мене почув у вірі й любові, що в Ісусі Христі, добре довірене тобі, збережи Святим Духом, який живе в нас. Ти знаєш, що від мене відвернулися всі, хто в Азії, між ними й Фігел та Гермоген, нехай Господь дасть милість домові Анисифора, який багато разів він давав мені відраду і не соромився моїх кайданів. Але коли він прибув у Рим, то наполегливо шукав мене і знайшов. Нехай же дасть йому Бог знайти милість від Господа того дня. А скільки він послужив мені в Ефесі, ти краще знаєш.